Привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І осінь вже повноправно прийшла у наше місто. На дворі дощить, холодно і мокро, а іноді так хочеться сховатися від неприємної погоди у затишному місці. Саме тому ми запускаємо новий цикл програм про те, куди сходити у Дніпрі восени. І сьогодні на нас чекає тепла атмосфера, історія та книжковий світ. Тож залишайтеся з нами, а також підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Адже зараз я покажу вам ще одне цікаве місце нашого Дніпра. І це музей «Літературне Придніпров'я», розташований у самому центрі Дніпра. На проспекті Дмитра Яворницького, 64. До речі, будівля, у якій він працює, має свою особливу історію. У різні часи тут бували видатні особистості, а сьогодні це місце, де оживає література нашого краю.
Сам музей, як музей літературне Придніпров'я, він працює з 24 травня 1998 року, а будівля, в якій ми зараз знаходимося, їй понад 200 років. Вона працює з початку 18 століття, і історія в неї дуже, дуже немузейна. Оскільки спочатку тут була певна така контора, канцелярія, по-різному її називали, яка допомагала переселенцям отримати роботу, отримати землі і взагалі заснувати, скажімо так, свій побут, своє існування тут, на українських землях. А сталося це після того, як розігнали козацьку Січ.
Тож від самого початку цей будинок був місцем, де вирішували важливі для регіону справи. І у 20-му сторіччі будинок знову став місцем, пов'язаним з літературою. Тоді тут навчався майбутній відомий поет Михайло Світлов. А у 1920 році в будинку вчителював письменник Валеріян Підмогильний. Він, до речі, викладав математику. У 1970-х роках цю будівлю внесли до переліку пам'яток історії та архітектури, які важливі для нашого міста. А вже у 1998 році двері цього будинку офіційно відчинились для відвідувачів. І тут відкрився музей «Літературне Придніпров'я». Відтоді будівля не лише зберігає свою історію, а й стала справжнім центром літературного життя міста. Але для того, щоб відвідати музей сьогодні, необхідно знати один маленький секрет.
Головне, що я маю сказати, це те, що сюди можна потрапити не з центрального входу на проспекті, а треба зайти у двір, оскільки так, будівля стара і раніше саме так будували, вхід був з двору. А на проспекті, на жаль, по-моєму, тільки одна така будівля, там, де треба заходити кудись, і нас чомусь постійно через це гублять.
Але ні, ми працюємо, нас можна відвідати кожного дня, крім понеділка та четверга, власне, з 10 до 4 ми завжди тут.
До того ж, вартість квитка невисока, а тому дозволити собі відвідування музею може кожен мешканець нашого міста.
Надзвичайно дорого, надзвичайно, 60 гривень. <laughs> Так, 60 гривень коштує вхідний квиток до музею, дитячий 30, дорослий 60. Якщо подивитися обидва поверхи і прямо все-все-все, то це 120. Це страшні цифри, так, я розумію, що доведеться нам випити кави, але я думаю, в нас не менш бадьорить відвідування музею, ніж чашечка кави.
Ну а тепер час дізнатись, що ж тут можна побачити цікавого. Тож рушаємо на екскурсію. Я так розумію, що ми зараз знаходимось в холі. Розкажіть, будь ласка, перед нами якийсь цікавий стенд, що тут можна побачити?
В першу чергу сам стенд – це вітрина, яка належала Яворницькому. Тому вона витримала вже багато і, сподіваюся, витримає ще більше. З верхньої частини почнемо. Тут у нас основний такий концепт цього будинку. Цей будинок, він здебільшого був про навчання, тобто про передачу якоїсь інформації, якихось надбань, якогось досвіду новим поколінням. І тут ми, власне, намагалися це відобразити, принаймні станом на зараз. Тобто це не стаціонарна експозиція, вона, звісно ж, змінюється відповідно до того, що ми хочемо сказати сьогодні. Проте по центру ви бачите чорнильниці, і тут відображена така концепція навчання, оскільки до того, як тут був музей, ну, власне, майже півтора століття тут були навчальні заклади зовсім різні, професійно-технічні, звичайна школа, і чого тут тільки не було. І зліва ви бачите частину, присвячену Валер'яну Підмогильному, який тут працював. А це те, чим я особисто пишаюся, що є в нашому здобутку, це його переклад французького філософа-матеріаліста Клода Адріана Гельвеція. От він зліва чорненький, такий красивий лежить. Єдиний переклад до сьогодні українською мовою. Таке поєднання мистецтва і літератури в верхній частині, в нижній частині ви бачите саму історію будинку. Тобто по цих предметах можна її прочитати. Тут цвяхи виковані вручну, тут гарматне ядро, яке з козацької пушки колись стріляло, чи то воно сюди прилетіло, чи то десь хтось його загубив, не знаю. Але воно дуже, дуже старе і дійсно саме от козацької доби. Це гільза Першої світової, і ось це розбите скло, це вже сучасні експонати, там щедро подаровані російськими шахедами. Це буквально ця весна, трошечки ми постраждали, трошечки в нас вікна полетіли, ну, проте нічого, тримаємось, стоїмо.
Але це тільки початок, тож ми рушаємо далі.
Це локація присвячена світу фентезі. Жанр фентезі, він надзвичайно оригінальний, надзвичайно багатобарвний і включає в себе абсолютно все, що пов'язано зі світом магії.
І багато поціновувачів цього жанру, а зараз їх, мені здається, стає все більше, а всі ми любимо такі дорослі казки, думають, що немає наших авторів, які би писали фентезі. Це абсолютно не так, і ви можете переконатися, власне, хоча б з цих невеличких стендів, де є фентезійні сюжети, деякі письменники, на жаль, вже відійшли у вічність, як от Валентин Чемерис, деякі письменники живуть, досі творять і, власне, можемо чекати на наступні твори. Ось ця прекрасна постать уособлює світ фентезі, і біля неї є такий казан з цитатами з творів саме наших письменників, саме Придніпров'я, і фентезійних, таких магічних і цікавих. І ілюстрації Людмили Тафійчук, це її абстракції. У нас на другому поверсі також є її роботи, але більші. Так що тут у нас поєднується таке і абстрактне мистецтво, і, звісно ж, література.
А ще саме ця локація дуже полюбилась дітлахам, адже тут можна побачити монетки у вигляді дельфінчиків та театральні маски, які допомагають співробітникам музею у ігровій формі лялькового театру знайомити малечу з цікавинками цього місця. Тож музей «Літературне Придніпров'я» – це місце, де буквально оживає на очах література нашого краю. А ми йдемо далі, і наступна зала буде більш цікавою вже старшому поколінню. Адже тут зібрані рукописи, старовинні книги, унікальні документи та фотографії, які розповідають про життя і творчість письменників різних епох. Також у залах музею можна побачити й особисті речі митців та діячів театру 18-20 сторіч. Ці експонати дозволяють відчути дух часу та уявити, як жили та працювали ті, хто створював культурну спадщину Придніпров'я. А ми продовжуємо нашу екскурсію і прямуємо на другий поверх. Але
Йшли ми йшли на другий поверх і побачили ось таку таємну цікаву локацію. Розкажіть, будь ласка, що ми тут бачимо, тому що я дійсно бачу дуже багато цікавих моментів.
Так, я вас провела в секретне місце, секрети старої хати. Ми називаємо цей куточок наш етнокуточок. І та насправді все, що було у старій хаті, тут у нас багато в чому, звісно, є різдвяні прикраси, от, власне, ті ж наші павучки, ті ж пташки, ну і коза. Звісно, коза з дідухом – це наша просто королева цього куточку, ми її дуже любимо. Козі цій близько 30 років. Вона ходила з вертепами ще ось на зорі незалежності, ще коли можна було трошки отримати за вертеп, ну, оскільки ж, ви ж розумієте.
І коза, менше з тим, вона героїня була і тоді, і зараз, і тому ми дуже раді, що вдалося так її причепурити, трошечки поставити. Вона створена трьома дніпровськими художниками, і досі її дзвіночок працює. Тому якщо б ми з вами зараз вирішили вийти, пройтися так, то вона би привертала до себе увагу.
І кожна з цих речей – це маленьке вікно у світ минулого, яке допомагає зрозуміти не лише історію літератури, а й життя людей у різні періоди.
У холі вас зустрічає такий міні-вертеп, який змінюється відповідно до пори року і до того, що хоче вертеп нам сьогодні розказати. Він завжди розказує якісь історії. І, звісно, це витинанки народної майстрині Ольги Іващенко з такими традиційними сюжетами, з деревом життя, з птахами. І таким чином ми зустрічаємо чимось красивим і чимось повчальним.
Тож у музеї «Літературне Придніпров'я» є що подивитись кожному відвідувачу. Але його серце – це експозиції, які розповідають про історію літературного життя Придніпров'я від 18 сторіччя і до наших днів. Тут можна дізнатись, як формувалась літературна традиція краю, які імена стали знаковими та як наші письменники вплинули на розвиток української культури. Але музей не зупиняється на класичних залах. І тому тут постійно діють тимчасові виставки, які додають нових тем і фарб. Від унікальних книжкових зібрань до персональних експозицій сучасних авторів.
Якісь із них можна назвати гобеленами, якісь будуть потребувати особливої назви. Кажу так з обережністю, оскільки самі майстрині дуже прискіпливо до цього ставляться, і ми теж з повагою до їхнього мистецтва. А це роботи, жіночі роботи майстринь зі Сходу та Заходу України. Це дві майстрині. Ну, так сталося, що одна з них зі Львова, інша з них із Харкова. І це тільки початок подібних експозицій, будуть ще. І називається саме ця виставка «Діалог». Мені здається, вийшов прекрасний такий діалог в такому стилі гобеленів, килимів, чогось ткацького, що простим смертним абсолютно не зрозуміло, як його то робити.
Також тут часто проходять тематичні події – лекції, майстер-класи, зустрічі з письменниками та літературні вечори. І це чудова нагода поспілкуватись з митцями наживо, дізнатись про їхню творчість та навіть поставити свої питання. І, що важливо, у музеї панує атмосфера затишку. І відвідати музей можна всією родиною. Для школярів та студентів це стане гарним доповненням до навчання. Адже тут матеріали буквально оживають і стають ближчими, а дорослі відкриють для себе знайомих авторів у новому світлі. І, звісно, музей активно ділиться своїми подіями у соціальних мережах, де можна знайти анонси виставок, фото з літературних вечорів і навіть невеличкі віртуальні екскурсії.
І мої особисті враження від відвідування музею дуже теплі, адже здається, що це те місце, де сторінки літератури просто оживають.
Тут відчуваєш, що письменники, про яких ми звикли читати в підручниках, були справжніми людьми зі своїми історіями, емоціями і характером. І класно, що музей не виглядає законсервованим. Тут є сучасні інтерактиви, які роблять екскурсії цікавими і для дітей, і для дорослих. І саме тут можна доторкнутись до історії, відчути атмосферу літературного життя та провести кілька годин у спокої і натхненні.
А тепер хочу запитати у вас, друзі, де ви любите проводити час у дощові дні? Пишіть у коментарях.
Адже мені буде цікаво прочитати про ваші улюблені місця. А також ставте вподобайки цьому відео.
Дякую, що провели цей час разом із програмою «Відчуй Дніпро». А з вами були Юлія Жиленко та Павло Черненко. І до зустрічі у наступних випусках.